На цьому відео кіт, який застряг у вікні другого поверху одного з будинків по вулиці Театральній у Житомирі. двадцять третього березня це відео відзняла житомирянка, яка побажала залишитися невідомою. Вона ж зняла, як учні ліцею номер три Віктор Безпалко та Арсен Бондарчук врятували тварину.
Ми просто проходили.
І побачили те, що кіт застряв і дуже багато людей. Ніхто нічого нічим не міг допомогти.
Дивлячись по ньому, він висів вже, ну, напевне, довго, хвилин точно десять, бо він вже тяжко дихав. І ми, не вагаючись, вже хотіли лізти, але нас додатково попросили, ну і тоді це вже точно ми вирішили, що будемо лізти. Поліз Арсеній,
Там дуже не було за що схватитись і можна було дуже легко впасти. Я піднявся, поліз. Кіт був в паніці, дуже сильній паніці, він більше боявся, чим йому було дуже больно. Вікно не можна було відкрити. І вдома нікого не було.
За ноги! Його туди вверх, вверх хай піднімає. Не бійся, бери! Він не укусить, бо він не достане тебе. За дві ноги візьми. Вверх піднімай. Отак, отак, отак. І все, і кидай його туди.
Він спригнув і одразу ж побіжав. Ну, раз побіжав, значить, це було нормально.
тобто ми його врятували. І насправді допомога це у наш час зараз дуже важливо, і це було, ну, круто досить.
Сьогодні хлопці хотіли дізнатися про стан кота, але господарів вдома не було. Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.